Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням щодо, знову ж таки, надання відстрочки у разі направлення відповідних повідомлень поштою, а також наявності штрафів при наданні відстрочки, чи блокує, чи не блокує це питання надання відстрочки. Я про це обіцяв зняти відео і от знімаю його. Не забувайте підписатись на YouTube, TikTok і обов'язково підпишіться на телеграм-канал, де я і дам посилання на саме рішення як приклад того, про що я вам зараз буду розповідати. Посилання на телеграм-канал, як завжди, в шапці TikTok і в YouTube під відео ви можете знайти. І так, у разі, якщо ви направляєте поштою відповідне повідомлення про отримання відстрочки, надаючи всі документи, бажано робити це цінним листом, у ТЦК немає підстав відмовити розглядати з підстав того, що ніби воно не подано особисто до ТЦК. Такої вимоги немає. Це вже десятки рішень судів. Це чергове рішення, яке це підтверджує. Друга ситуація. Дуже часто ТЦК, знаєте, говорять, ми надамо відстрочку чи там щось зробимо, однак ви заплатіть штраф. Тому що поки ви штраф не заплатите, ми не можемо розглянути вашу заяву. Це не так. В даному випадку суд також встановлює, що притягнення особи до відповідальності – це окрема ситуація, у разі якщо вона порушена. Ну, я вже неодноразово говорив, що на сьогоднішній день, з огляду на нормативне регулювання, притягувати особу до відповідальності за порушення правил військового обліку чи мобілізації протизаконно і порушення закону, само вже притягнення, тому що от в Кодексі України про адмінправопорушення в примітці зазначено, що Міністерство оборони у разі, якщо воно має доступ до інших реєстрів, то норми цих статей не застосовуються. Тому, повертаючись до теми відео, ще раз, ви можете направляти поштою необхідний перелік документів для отримання відстрочки, це по-перше. І по-друге, у разі, якщо у вас наявний штраф, який ви оскаржуєте, чи наявний несплачений штраф, який ви не оскаржуєте, це не підстава для відмови в розгляду вам заяви. Про це вам потрібно знати. Ну і не забувайте, що ви маєте можливість в 10-денний термін з моменту, коли ви дізнались про наявність штрафу, його оскаржити, а в 15-денний термін сплатити для того, аби він не подвоювався. Допомагайте один одному, допомагайте Україні вистояти. Іншої України у нас нема. І допомагайте обов'язково Збройним силам. Вони цього потребують. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Поширюйте відео, підписуйтесь, ставте вподобайки. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!